Всім привіт, дорогі глядачі мого каналу smartshopkrua. У нас замовили телевізор KIVI 55-ї діагоналі, тому що був запит від нашого клієнта купити недорогий телевізор в діагоналі 55 дюймів вартістю до 20 тисяч гривень. Пошукали ми, пошукали, знайшли Hisense, можна було купити за 17 500, але є один момент, що вони не на операційній системі Android. А саме KIVI у нас, дорогі глядачі, на офіційному Android, тому Hey Google, шукай нам доступний телевізор. В районі 17 тисяч була ціна цього телевізора. Звісно, кожен телек ми перевіряємо, налаштовуємо і відправляємо безкоштовною доставкою по всій Україні. Ми займаємося виключно офіційними телевізорами, тому, дорогі друзі, якщо вам треба телевізор з нормальним, офіційним, якісним дисплеєм і комплектуючими, а також з офіційною підтримкою, звертайтесь в магазин smartshopkrua. І сьогодні ми поговоримо про телевізор KIVI 55U750. Я чув, що це нова модель. Звісно, я обіцяв, що на моєму каналі не буде телевізорів KIVI, але, друзі, ну немає вам що показати до 20 тисяч, тому, можливо, ця торгова марка повернеться більш популярністю своєю, і головне, щоб це було надійно. Отже, до 20 тисяч 55-ка. Вони пишуть, що гарантія на телевізор 3 роки, але мушу зауважити, ми дуже уважні до таких дрібниць і відкривайте гарантійний талон. Я вас зараз дуже буду ретельно розповідати, що таке гарантія 3 роки на телевізори KIVI. А гарантія 3 роки на телевізори KIVI – це повний гарантійний термін 2 роки на всю електроніку телевізора, а гарантійний термін на дисплей 3 роки. Тобто 3 роки дається виключно на дисплей. А в дисплей у нас входить, давайте почитаємо, єдиний блок пристрою, в який входить панель, тобто матриця, підсвічування і поляризаційні та дифузійні листи та їх кріплення. Ось що входить в дисплей. Тому 3 роки гарантії на KIVI – це тільки на дисплей. Але 2 роки на телевізор – це також непогано. Тобто, якщо на дисплеї вашого телевізора з'являться якісь дефекти, ви можете звертатися по гарантії. Є, до речі, офіційний сервіс у KIVI. І номер гарячої лінії 0800 606 600. Всі дзвінки безкоштовні, цілодобово працюють. І інтернет-сайт kiwismart.com. Якщо телевізор ви купили в нашому магазині, то ви можете скористатися послугою доставки в сервісний центр безкоштовно. Тобто відправляєте телевізор до нас, і ми самостійно займемося його обслуговуванням і ремонтом, звісно, по гарантії. І це для вас, друзі, буде безкоштовно. Сьогодні я хочу показати вам, що входить в комплект телевізора 55U750B. Нагадаю, що ця модель випускається в двох кольорах: це чорний та білий. І з будь-яким телевізором ви отримуєте все одно білий пульт. Тобто з чорним телевізором білий пульт, з білим телевізором також білий пульт. Не вважаю, що це там якийсь там недолік, але така особливість. Пульт маленький, зручненький, дуже схожий на пульт від кондиціонера. Але зверніть увагу, є клавіші швидкого доступу до YouTube, Kiwi Media, Netflix і Megogo, що дуже актуально. Ось ці два додатки в нашій країні, в рідненькій Україні, дуже популярний YouTube і Megogo. Також є Netflix, рекомендую, зараз там дуже багато україномовного контенту, але сьогодні не про це. В комплект входять дві ніжки, металеві, важкенькі, і дивіться, дорогі глядачі, прикручуються вони ось такими болтами, не саморізами, як в дешевих телевізорах Xiaomi або там Realme, або ще якомусь дешевому Китаї, а ось такими болтиками, і навіть шестигранник іде у комплекті. Це вже, знаєте, наштовхує на рівень якості. Інструкція з експлуатації українською мовою також присутня. Що можна сказати по особливостям цього телевізора? Звісно, ми зараз перейдемо до зображення. Так, переходимо до зображення. Декілька моментів я вам скажу, тому що це також важливо. І одразу повідомлю, що ролик по звучанню буде окремим, тому що я не хочу, щоб мій ролик заблокували по авторським правам, тому ролик по звуку цього телевізора, звісно, з моїми коментарями буде окремо. Уплавнялки такої технології в таких доступних китайських телевізорах немає, але я не можу сказати, що, знаєте, прям огидно дивитися якісь динамічне зображення. Абсолютно нормально, як для такої ціни. Але не розраховуйте на те, що телевізор буде вам вставляти і робити картинку плавною. Хоча я бачив інші китайські телевізори, наприклад, такі як Xiaomi, і там ситуація з цим, конкретно з цим роликом, набагато гірше. Можу сказати, що у мене є якісь стереотипи відносно бренду Kivi, але сьогодні він трошечки їх руйнує, і мене це приємно дивує. Тому що телевізор з достатньою яскравістю, він непогано показує навіть в денний час доби. Ми можемо наприкінці цього ролику, якщо я не забуду, відкриємо ролет, і ви подивитесь насправді, як виглядає цей телевізор вдень, тому що ролети ми зараз закрили в магазині, ось повна темрява, але ось є окремий вхід в наш магазин, тому частина світла Потрапляє все ж таки. І ось це такий вечірній час, можна сказати. Але ролети відкриємо, не проблема. Отже, уплавнялки в телевізорі немає. Яскравість приблизно, на мої відчуття, в мене поки немає приладу для вимірювання, знаходиться в районі 350 кандел, 300 до 400 кандел це точно. Тому вистачає для оптимального і нормального перегляду. Звісно, більш яскравіші моделі будуть коштувати значно дорожче, а все, що коштує до 30 тисяч в 55 діагоналі, буде приблизно мати яскравість до 350, ну максимум 400 кандел буде мати. Кольорова передача, так, це не QLED, але мені подобається, що на відміну, наприклад, від QLED телевізорів TCL, які ми знаємо, що вони також доступні, але вони, звісно, будуть дорожчими в 55-й діагоналі. Тут ви отримуєте спокійні, неперенасичені, нормальні кольори. Давайте подивимося, який режим зображення у нас зараз встановлено. Режим зображення висока чіткість. Є ще стандартний режим, ще більш спокійнішими стали кольори і висока чіткість. Ну, скоріш за все, висока чіткість – це є і висока яскравість. Тому найбільш насиченість кольору спостерігається саме на цьому режимі. В цілому, по зображенню телевізор мені подобається. Налаштувався він швидко. Одразу з коробки було відсутнє оновлення, а це означає, що телевізор зразу йде з новою версією операційної системи. Давайте більш детально подивимося, що у нас тут запаковано в цей телевізор і як воно працює. Скажу відверто, непогано налаштувався досить швидко. Зараз ми знайдемо, я поставив програму AIDA 64, і ми відкриємо параметри цього телевізора. Отже, що ми маємо? Ми маємо оперативної пам'яті 2 ГБ і близько 8 ГБ вбудованої. Доступно, ну, ви маєте також мати на увазі те, що якщо навіть 16 ГБ тут вбудованої пам'яті, то дуже високий відсоток цієї пам'яті резервує під себе операційна система Google, яка зараз після оновлення дуже-дуже багато пам'яті забирає на себе. Доступно зараз, ви бачите, вільний простір 2 ГБ 749 МБ, тому давайте будемо відверті. Вбудованої пам'яті тут 8 ГБ і, скоріш за все, половину забрав собі вже Android одразу. Процесор на базі Cortex A55 – це такий хороший середнячок на недорогих телевізорах, найрозповсюдженіша платформа.
Максимальна частота 1,5 ГГц, 4 ядра. Ось такі у нас параметри. До речі, з приводу роздільної здатності, звісно, телевізор у нас 4К, але я не знаю, можливо, ще залишились ті глядачі, які питають, а як так, чому в AIDі показується 1920 на 1080 і це Full HD? Друзі, інтерфейс Android працює в розподільній здатності Full HD, не в 4К на телевізорах. Android TV працює в Full HD, але ви маєте дисплей 4К, і це означає, що коли ви запускаєте контент, він апскейлить картинку під 4К або показує реальні 4К. Тобто, будь ласка, будьте більш обізнані в цьому плані. Далі, мережа підтримується двохдіапазонна і Android встановлений 11 з повноцінними оновленнями. Раніше у телевізорів Kivi була особливість, що вони використовували не зовсім офіційний Android, і я розумію тих, хто зараз дивиться цей відеоогляд коротенький, у кого старенький телевізор Kivi, який має досить багато проблем. Я вас дуже розумію, тому що ті андроїди не оновлювалися, і вже за 2 роки телевізор був схожий просто на якусь цеглину, яка ледве вмикається і ледве працює. Завдяки тому, що вони все ж таки вирішили перейти на Android офіційний, тут ви отримуєте абсолютно нормальне оновлення цього Android, а також ви отримуєте стабільну роботу, яка дійсно відповідає нормальним параметрам. Давайте ще раз перевіримо, у нас Wi-Fi підключено, бачите, що є 5 ГГц, тобто дводіапазонний Wi-Fi. Додатки встановили швиденько, торренти телевізор тягне, навіть тягне великі торренти більше 50 ГБ, це вам так для інформації. І згідно зображення, я вам ще раз сказав, що досить непогана картинка. Друзі, ну давайте будемо відвертими. В районі 17 тисяч плюс-мінус, повторюсь, не орієнтуйтесь на ту ціну, яку я вам називаю, тому що деякі пропозиції бувають єдиними для наших клієнтів. Я не знаю на сьогодні, скільки коштує цей телевізор. За контактами, які будуть під цим відео, ви можете запитати у мене оптимальну вартість на сьогодні. Ми завжди робимо приємні пропозиції. Нагадую, ми продаємо виключно офіційний продукт і робимо завжди цікаву пропозицію для вас, тому звертайтеся. То Чесно, до 20 тисяч, напевно, це буде найпопулярніший телевізор, тому що, ну, на одних Hisense, на жаль, ми не зможемо всім рекомендувати, тому що є категорія клієнтів, які дійсно хочуть отримати доступний Android-телевізор. Тому, друзі, з приводу типу дисплею, VA дисплей, зараз на дисплеї наклеєна захисна плівка, я її не знімаю, поки клієнт не прийде до нас в магазин і не забере цей телевізор. Я рекомендую знімати плівку вже після встановлення, але ви щойно бачили, який дисплей у нас, тип дисплею на цьому телевізорі. По роз'ємам є роз'єм під навушники, 3 HDMI роз'єми, AV роз'єм, тобто старий композитний, також є USB роз'єм. Ми телевізор завжди повністю, кожен маленький, великий, перевіримо на биті пікселі, і тільки після того, якщо телевізор проходить перевірку, ми відправляємо його до вас. Друзі, хочу вам зауважити сьогодні, що телевізор з плівкою, тому, звісно, деякий невеличкий відсоток яскравості ми втратили, але показує непогано. Ще я вам дуже раджу поглянути окремий ролик по звуку цього телевізора, там буде дуже цікаво, можу сказати, що звук у нього непоганий і дуже багато налаштувань. Тому непоганий продукт у нас від Kivi, будемо займатися, буде більше інформації, якщо телевізори дійсно нам зайдуть і з ними не буде проблем, ви будете більше бачити оглядів на нашому каналі. Тому підписуйтесь, тому що ми тут оглядаємо виключно телевізори, які заслуговують на огляд. Цей огляд не проплачений, це ми оглядаємо виключно ті телевізори, які ми пропонуємо нашим клієнтам. Бо smartshopkrua – це не тільки YouTube канал, це великий інтернет-магазин, який спеціалізується на продажі телевізорів. Тому, друзі, мені пропонували знімати якісь там торгові марки, які нові з'явилися у нас на ринку. Мені все це пропонували, але в мене є одна важлива умова. Я не знімаю те, що я не буду пропонувати своїм клієнтам. Якщо телевізор не буде продаватися в нашому магазині, ролику на цьому каналі не буде. Я не буду, скільки б там не пропонували мені там, в подарунок телевізор Kivi там отримайте, або в подарунок телевізор Realme отримайте. Я не буду знімати те, що я не буду продавати своїм клієнтам, тому що мені перед вами потім виправдовуватись, якщо цей продукт не заслуговує уваги. Це називається проплачений огляд. Ми таким не займаємося. Ось цей телевізор потрапив сьогодні на огляд завдяки тому, що люди зайшли в наш магазин, фізичний магазин, який є в місті Кривий Ріг, і запитали доступний телевізор. Я подивився, він є на складі, чудова ціна, чудова пропозиція, безкоштовне налаштування, перевірка, і все, і поїхали. І знімаю відео для вас, як і обіцяв в своєму Telegram-каналі зняти для вас. Я зараз попрошу колегу, щоб він допоміг відкрити ролети.
І ми подивимося, як телевізор справиться з високою яскравістю в кімнаті, тому що інколи буває так, що у нас ми дивимося телевізор вдень. Ось дивіться, позаду мене зараз буде відкрите вікно. У нас чудова обідній час, яскраве сонечко світить. І мушу зауважити, що на екрані наклеєна плівка, тому дещо ми бачимо відображення вікна. Друзі, ось такі специфічні умови. Я сподіваюся, вдома у вас є можливість закрити або жалюзі, або закрити штору і отримати більш картинку більш-менш нормальну. Але я впевнений, що 80% споживачів дивляться телевізор ввечері. Вдень треба працювати. Тому, друзі, працюємо на нашу перемогу. Не забувайте допомагати Збройним силам України для того, щоб ми з вами мали можливість жити в незалежній Україні. Дуже вам дякую за те, що ви переглянули це відео. До нових зустрічей. Будуть запитання по цьому телевізору. Не соромтесь, пишіть, ми будемо знімати ще і замовляти ще такі телевізори. Можливо, інші моделі вас зацікавлять. Дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення. Слава Україні!